Одного ранку ще на світанку земля здригнулась і враз закипіла наша кров. Ракети з неба, колони танків, і за старий Дніпро, ракети з неба, колони танків, і за старий Дніпро, ніхто не думав. Ніхто не бачив, яка насправді бува українська людь. Ті проклятих безжально мочив, тих, що на нашу землю пруть, Каті проклятих безжально мочив, тих, що на нашу землю пруть, в теробороні найкращі люди. Самі герої воюють у наших ЗСУ, і Джавеліни і барактари за Україну б'ють росню, і Джавеліни і барактари за Україну б'ють росню, а наші люди. А українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, і буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.